Вітаю вас! Сьогодні під настрій я хочу зробити свою таку трипільську мотанку, яка невеличка. Вона зроблена таким чином, що її можна легко взяти з собою в подорож, комусь подарувати. Це такий класичний оберіг. Я сподіваюся, що в мене вийшла та сама класична трипільська мотанка в сенсі нашого сьогоднішнього розуміння цих ляльок. Я дам розміри того, що я використовувала, щоб ви зорієнтувалися. Два шматочка таких досить товстенької тканини, приблизно розміром 7 на 20-15 см, будь-якого кольору тканина таким квадратом 20 на 20 см, якийсь фартушок, нитки, які ви будете використовувати для сакрального хреста, і нитки на волосся кольору, який вам подобається. В моєму випадку це десь 40 см, 30 ниток. Із цих двох шматочків маленьких робимо скрутки і потім зав'яжемо їх ниточками. Ось так закріпимо ниточкою. Ось так. Одну із скруток кладемо ось приблизно в такому місці нашого квадрату. І ось так формуємо голівку. Ось тут закріпимо ниточкою. Ось так по колу. Ось так це виходить. Зараз другу скруточку кладемо під саму голівку. Ось так, щоб було поменше складочок. Теж тут примотуємо її нитками. Ось так це у нас виглядає. Зараз з тих ниточок, які ви обрали, зробимо сакральний хрест, те, що зветься незрячим оком.
Мотанка трипільська, вона повинна бути без обличчя, щоб не заочити, без ручок, щоб не схопити, та без ніжок, щоб вона не втекла. І переходимо на хрестик на грудях. Теж робимо по два обороти. Ось так це виглядає. Я зав'яжу тут позаду цю ниточку і відріжу. І от зараз таким чином я намотала білу нитку і зараз домотаю ще помаранчеву. Ось так. Зараз примотаємо фартушок. Можна додати намистини. Ось так. Зараз візьмемо пучок ниток, зв'яжемо тут посередині. Ми прикриємо ззаді голівку. І ось тут зв'яжемо навколо шиї. Тут ось так ретельно прикриємо і зав'яжемо навколо шиї ниточкою. Ось так частину з цих ниток я прив'яжу до поясу, щоб прикрити спину. А з усіх ниточок я заплету коси, щоб були нібито такі ручки. Одну та другу. Ось так закріпили ручки і відрізали зайве. Можна додати ось тут на голову ще яку-небудь ниточку, щоб прикрасити. Або ось так поверх волосся повторити те саме переплетіння ниток і залишити тут довгі нитки позаду. Я ще додам в руку гілочку сухих квітів. Ну ось і все. Я поділилася своєю трипільською мотанкою. І нехай вам щастить, бережіть себе, слава ЗСУ, і ми обов'язково переможемо. Я дуже сподіваюся, що усім росіянцям вимикнули <laughs> YouTube, і це відео не для них. Слава Україні!